Одеса. На привозі біля бочки з водою, в якій плаває риба, стоїть старий єврей. Скажіть, а у вас риба свіжа? Що ви маєте сказати? Вона ж жива. Ой вей, моя Сара теж жива, але давно уже не свіжа. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Перед величезною чергою в магазині виступає чоловік. То станцює, то вірші прочитає, то анекдоти в ролях показує, народ регоче і аплодує, не перестаючи. Навіть дехто і купюри став кидати до його ніг. Коротше, успіх шалений. Тут із візком, завантаженим продуктами, до чоловіка підкочує огрядна пані та починає волати на все горло. Ага, ось ти де розумничок, а я його виглядаю, шукаю, а він тут цирк влаштував. Ганьба мені на весь світ. Я тобі що сказала зробити, га? Чергу зайняти. Ну, ну а я їх, які в черзі, займаю, чим можу розважаю. Народ упав з осміху і розступився до каси перед сердитою тіткою. Ну, хіба чоловік щось неправильно зробив? Сімейна пара дивиться кіно про ніндзя. Після перегляду вони обговорюють фільм та діляться думками. Дружина каже: знаєш, любий, мені здається, що першими в історії ніндзя були батьки, які намагаються вислизнути з кімнати повз сплячу дитину. Чоловік заперечує: та ні. Мені більше здається, що першим в історії ніндзя був господар, який намагався взяти на кухні щось смачненьке непомітне від свого кота. Дружина питає чоловіка: Яшо, що тобі сьогодні приготувати на вечерю? Якщо тобі не складно, то устриці Рокфеллера, Розочко. Ну що ж, курочку так курочку. Семене Марковичу, ви не боїтеся результатів розробок штучного інтелекту? Ви знаєте, Фімо, я і результатів природнього дуже побоююсь. В одного чоловіка була мрія зіграти в якій-небудь театральній постановці хоча б якусь маленьку роль, але його нікуди не брали. Але одного разу, якраз перед початком вистави, з'ясувалося, що один актор потрапив до лікарні, тож режисер вирішив запросити цього чоловіка на заміну. Благо, роль була невелика, треба було лише вийти на сцену під час четвертого акту і вимовити «Я з'явився, моя королево!». Починається спектакль. Чоловік нервує, постійно запитує у режисера, чи не його вихід, і намагається прорватися на сцену. Режисер насилу його стримує, але ось настав четвертий акт, у якому за сценарієм вбивають короля. І режисер каже, що час виходити. Чоловік виходить і каже: «Я з'явився, моя королева!». Актриса читає свою репліку. «Ти запізнився, король уже вбитий». Чоловік дуже ніяковіє. «Ну, е, показує пальцем у бік режисера. Річ у тім, що цей козел мене не пускав.
Оголошення в розділі «Продам». Кабріолет, шкіряний салон, кондиціонер, ве дванадцять, турбодизель, жорстка спортивна підвіска, відсутність кренів на поворотах, немає заносу задньої осі, низькопрофільні легкосплавні диски, набір максимальної швидкості з моменту старту. Відмінна протиугінна система. Навіть через півгодини після вкрадення можна побачити. Навігаційна система, достатньо просто встановити потрібний напрямок керма і почати рух. Корозійно стійкий литий кузов, шини на зиму міняти не потрібно. Хочете собі такий? Спитати Івана Петровича. Асфальтоукладальний каток. Не хвилюйтеся, операція з видалення апендиксу одна з найпростіших. Хворий, нажаханий загрозою своєму здоров'ю, зривається зі столу і мчить до виходу. Його зупиняє якийсь лікар клініки. Не переймайтеся так, медсестра ж сказала правду. Докторе, але ж казала це вона не мені, а хірургу. Скажіть, а ви з Одеси, значить, ви єврей? А що, якщо горобець вилетів зі стайні, то він уже коняка? Іспит за спеціальністю у сомельє. Заходить студент, викладач йому наливає і питає, що це. Студент пробує і відповідає, це кагор двадцятирічної витримки, зібраний там-то і там-то. Викладач із здивуванням. А ось це. А це коньяк, стільки-то років витримки тощо. А ось це тоді що? А це вишнева наливка. І так далі. Викладач просто в шоці бере заліковку, відкриває. Тьху ти, знову зі істфаку прийшли похмелятися. Негайно припини виштовхувати п'яних клієнтів на вулицю, каже буфетник офіціантові. А що ж із ними робити? Ти що, забув, що працюєш уже не в барі, а в вагоні-ресторані? Чоловік поїхав на риболовлю і зловив справжню золоту рибку. Рибка каже, часи важкі, загадай бажання, але тільки одне. Чоловік думав, думав, що б таке загадати, щоб і для себе користь, і для батьківщини. Хочу, каже, щоб долар був по гривні. Добре, нехай буде по-твоєму. Рибка махнула хвостиком і попливла. Чоловік приїхав додому, телефон вимкнутий, новин не слухав. Додому прийшов, дружина з порога. Ти не повіриш, що сталося. Він так похмуро. Невже долар по гривні? Ну, можна і так сказати. Деномінацію гривні оголосили сорок до одного. На кожній вечірці є два типи гостей. Одні хочуть піти раніше, а інші довше залишитися. Усі труднощі полягають у тому, що вони, як правило, перебувають між собою у шлюбі. Дівчина до залицяльника. Михайле, а розкажи трохи про себе. Ну, взагалі-то компанію мені підбирає батько. Та ну тебе. Мені потрібен самостійний дорослий чоловік. Ну, як знаєш, компанія, між іншим, із мільярдними оборотами. Продовжуй, мені дуже-дуже цікаво, любий.
Розмовляють православний священник, арабський мула і єврейський рабин про те, як вони ділять пожертви, що собі, а що Богові. Православний священник. Я малюю навколо себе коло і підкидаю монети догори. Що впало в коло, то Богові, що повз колом, то мені. Мула. Я теж малюю коло і теж підкидаю монети. Що в коло впало, то мені, що поза колом, то Богові. Рабин. А я просто підкидаю монети догори. Що Бог встиг зловити, то йому. Що не встиг, то мені. Льотчик винищувача звільняється на пенсію. Дружина канючить. Ти двадцять років обіцяв прокатати на винищувачі. Ти ж обіцяв. Чоловіка дістало, він приходить до командира ескадрилії і каже: «Командире, така ось ситуація, дістала зовсім, покатай її». Комеск відповідає, мовляв, це твоя бойова подруга, дітей народила, котлети готувала, добре, ось тобі паливо на дві години і коридор, катай. Завантажується в літак і дві години льотчик показує увесь вищий пілотаж, а заходячи на посадку, просить підігнати до злітно-посадкової смуги швидку. Дістають дружини з кабіни, та вся ніяка. Льотчик-чоловік схиляється над нею і ніжно так шепоче на вушко. Ну що, Люба, займемося коханням чи, може, в театр сходимо? Як помітно схудла останнім часом ваша дружина? Цим вона зобов'язана одній хитромудрій китайській дієті. Цілий місяць потрібно харчуватися одним курячим бульйоном за допомогою китайських паличок. О п'ятій годині ранку дружина крадькома встала з ліжка і пробралася в кладовку. Там вона погнула об коліно всі вудки, порізала лезом мотки волосінні, зламала котушки, розрізала ножем гумові чоботи і викинула з балкона рюкзак з палаткою. Потім тихенько лягла в ліжко і ніжно притулилася до плеча сплячого чоловіка. Жити їй залишалося не більше години. Трясця, ти ж помер. Розумієш, потрапив я на небеса, а там поклали на одну шальку терезів всі мої добрі справи, а на іншу всі погані. І їх виявилося порівну, і в пекло не можна, і до раю не пускають. Ось і відпустили, щоб зробив якийсь вчинок. Ти, звісно ж, збираєшся зробити щось хороше. Знаєш, я збираюся років п'ятдесят взагалі нічого не робити. Онучку, ти що робиш? Пишу листа Санті, щоб на Новий рік подарував мені скутер. Ет, начебто великий хлопчик, у третій клас он уже ходиш, а все в чудеса віриш. Гаразд, як допишеш, приходь до мене, допоможеш відеозвернення нашому мерові надіслати. Поліклініку он уже півстоліття у нас не ремонтували. Новопризначений командир військової частини інспектував свої нові володіння. На плацу він побачив солдата, який стояв у варті біля лавки. «Що ви робите, солдате?» – запитав полковник. «Стою на посту, охороняю лавку», – відповів солдат. «Але навіщо?» «Я не знаю. Ще ваш попередник запровадив цей пост, і ми завжди охороняємо цю лавку. Напевно, це традиція». Розуміючи, що ситуація стає незрозумілою, полковник вирішив зателефонувати своєму попереднику, тим паче, що вони були добре знайомі.
Привіт, Джиме. Що там за пост біля лавки на плацу? Якщо бути чесним, Майку, я й сам не знаю, що це за пост. Це мій попередник полковник Сміт видав цей указ, а я просто продовжив цю традицію. Бажаючи все-таки розібратися із ситуацією, Майк вирішив продовжити розслідування і подзвонив далі по ланцюжку. Весь ланцюжок, як виявилося, містив шість осіб. І Майк, зрештою, дозвонився до останнього генерала Джонса, якому було вже під дев'яносто років. Сер, це полковник Майк Томас, і мене нещодавно призначили командиром військової частини у містечку Білоксі. Там є пост, який ви встановили майже п'ятдесят років тому охороняти лавку. Не підкажете, з якою метою? Я не зрозумів, відповів генерал. Так, а що, фарба на лавці досі не висохла? Оголошення. Терміново продається енциклопедія «Британіка» в тридцяти двох томах. Тут ви знайдете все. Відмінний стан. Користувалися бережно, ціна розумна. Власних книжок більше не потребує. Одружився минулого місяця. Дружина і так все знає. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У ветеринарній аптеці. У мого кота блохи. Порадьте, як мені їх вивести? Шановний, поважайте свободу вибору. Ви завели кота, кіт завів бліх. Має право. Саша, Вова та Андрій викликані на судове засідання щодо встановлення батьківства. Саша, у мене є ідея. Якщо ми всі скажемо, що визнаємо батьківство, нам нічого не зможуть зробити. Інші два приятелі з полегшенням приймають цю пропозицію. Першим викликають Олександра. Чи визнаєте ви батьківство? Запитує суддя. Так, ваша честь, суддя. Слухання у справі закінчено. Єврей приїхав до Одеси, йде залізничним вокзалом, до нього підходять цигани і пропонують купити золотий ланцюжок за сто баксів. Єврей торгується і купує за шістдесят. Те, що ланцюжок не справжній, єврей здогадався одразу. А ось те, що сто баксів були фальшиві, а сорок баксів здачі справжніми, цигани здогадалися не відразу. Сьогодні була в дитячому магазині. Дочка, дівчинка років чотирьох, каже мамі: «Мам, мамо, дивись, яка кухня для Барбі, пральна машина, давай купимо». Відповідь мами мене просто вбила. «Донечко, я ж тобі казала, де написано чотири циферки, те не продається».